Десятки картин, на яких художники зобразили супротив українців проти російської агресії, представили у Вінницькому обласному художньому музеї. Митці Вінниччини об'єднали свої творчі роботи у виставку, присвячену Дню Незалежності. Назва символічна – «Ціна Незалежності».
Картини з українськими символами та воєнною тематикою. Таку виставку презентували вінницькі художники, аби нагадати про ціну української незалежності та спокою тилових міст.
Представлені ем, на тему війни, того, що була е, така ідея зробити так, саме таку виставку. І ті люди, які виставили сюди картини, вони просто мали для експозиції цю роботу. Це не то, що ми заздалегідь готувалися, ми малювали про війну хто що. Але ем, є люди, художники є, які м, ця тема їм близька. Картина називається «Ранок. Повернення». Ви ж бачите, там трошки є Криму, трошки про Маріуполь мова, трошки є про те, що про мрію люди уходили, все горіло, жито горіло, пшениця, там все горіло. І люди уходили з міста, щоб вижити. І ось вони повертаються.
І гордість таке писати, такі картини, і великий драматизм. Тобто це робиться не просто з посмішкою на лиці, а це робиться з якоюсь такою внутрішньою тривогою і болем. Тобто, і, як то кажуть, художники, вони пишуть історію кожен день, історію нашої країни.
На виставці представлено десятки робіт. У Вінницькому обласному художньому музеї розпочався цикл заходів до Дня Незалежності України.
Виставка носить назву «Ціна незалежності». І дійсно, вони, в чому цінність їхня? Тому що художники – це ті люди, які дуже тонко відчувають епоху, часи, в яких вони живуть. І вони за допомогою символів, алегорій, якихось образів, вони підсумовують, об'єднують ті переживання, ті емоції, які відчувають всі українці зараз під час війни. І вони передають це на полотно.
Картини зображують, як змінилось життя українців та творчість наших митців за останні тридцять три роки незалежності. Серед авторів виставки – учасники благодійних мистецьких аукціонів, кошти з яких передаються на підтримку Збройних сил України. Яна Колодинська, Вікторія Ворущак, телеканал Вінниччина.